Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 кращих кримінальних серіалів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Події розгортаються на початку минулого століття у Бірмінгемі. Після завершення Першої світової війни четверо братів Шелбі повертаються в рідне містечко та організовують власну банду гострих картузів. Незважаючи на всю протизаконність своєї діяльності, середній з братів Томас намагається узаконити злочинну справу, розвиваючи букмекерський бізнес та розширюючи вплив у місті. Досягнувши певних успіхів, сім'я Шелбі привертає увагу спеціального інспектора з Лондона Честера Кембела, який має намір зруйнувати злочинну організацію Томаса. У той же час в житті харизматичного лідера гострих картузів з'являється загадкова Грейс Берджес. Довгий час злочинним світом Лондона заправляв Фін Волес, який зміг підкорити всіх конкурентів та впоратися зі своїми ворогами, заробивши при цьому величезний стан. Проте за збігом обставин впливовий кримінальний авторитет гине, в місті починається війна за владу, а вся тіньова імперія померлого Фіна переходить до рук імпульсивного та завзятого спадкоємця Шона. Молодший Волес має намір знайти вбивць батька та повернути контроль містом собі, при цьому підозрюючи, що в найближчому оточенні його родини причаївся зрадник. Події розгортаються наприкінці 19 століття у США. Молодий емігрант Асам прибуває до Сан-Франциско заради пошуків рідної сестри Сяо Цзин, яка кілька років тому втекла з Китаю та зникла. Не встигнувши зійти з корабля, Асам одразу втручається у конфлікт місцевої поліції з емігрантами, тим самим привертаючи увагу місцевих кримінальних елементів. Один з найвпливовіших кланів Чайнатаун вербує хлопця для виконання брудної кілерської роботи, гідно оцінивши його Бойові навички. Незабаром Асам отримує репутацію завзятого воїна, набуваючи безліч ворогів, та врешті-решт знаходить свою сестру, яка виявляється фактичною лідеркою конкуруючого клану. Провінційне містечко Кінгстаун повністю знаходиться під впливом сімейства Макласкі, які за рахунок місцевих в'язниць побудували прибутковий бізнес, після чого вся влада опинилася в їхніх руках. Голова родини Міріам працює звичайною вихователькою в жіночій колонії. Разом з цим її старший син Міч займає посаду мера та у всьому підпорядковується матері, яка вміло його використовує у власних інтересах. Завдяки діяльності Макласкі платоспроможні злочинці, знаходячись в ув'язненні, можуть дозволити собі багато заборонених речей. Однак спроби нав'язати свій порядок і поняття справедливості городянам згодом призводять до трагічних наслідків для впливової родини. Джон Хейдельбаум – молодий єврей, який живе разом зі своєю бабусею та веде одноманітний спосіб життя. Якось уночі, прокинувшись від гучних звуків у будинку, Джон стає свідком загибелі єдиної близької людини від рук невідомого зловмисника. На похороні знедолений юнак знайомиться з Мейером Оферманом, давнім другом родини Хейдельбаум, який повідомляє осиротілому Джону, де можна знайти вбивцю його бабусі. Вирушивши чинити правосуддя, хлопець виявляється схопленим власником місцевої крамниці. Проте на допомогу Джону вчасно прибуває Оферман, який вбиває літнього чоловіка та розповідає, що він є членом таємної спільноти, яка займається розшуком нацистських злочинців, в той час як вбивця його бабусі є одним із тих, хто чинив страшні злочини в роки світової війни.
У 1920 році набуває чинності сухий закон у США, що спричиняє миттєве виникнення великої підпільної мережі з виробництва та розповсюдження алкоголю. Звичайний на перший погляд міський скарбник Атлантик-Сіті Накі Томпсон, маючи тісні зв'язки з політиками та мафією, використовує ситуацію на повну та організовує підпільну торгівлю забороненими напоями. Будучи причетним до практично всіх значних тіньових угод, що укладаються у місті, він стає найвпливовішою фігурою у кримінальному світі. Однак розкішний спосіб життя, злочинна діяльність та зловживання службовим становищем зрештою привертають увагу федеральної влади та могутніх конкурентів. Багато років досвідчений детектив Джон Лютер веде непримиренну боротьбу зі злочинністю у Лондоні. Завдяки залученню у процесі розслідування нестандартних методів він завжди демонструє ефективне і досить високе розкриття злочинів. Лютера важко чимось здивувати, адже в професії він бачив майже все. Проте одного разу, почавши розслідування серії витончених вбивств, Джон розуміє, що тепер він матиме справу з небезпечним маньяком, який також продумує кожен свій крок та знає про минуле Лютера те, що він приховував багато років. Усе своє життя Двайт Манфреді присвятив злочинній діяльності, яка згодом закінчилася для кримінального авторитета потраплянням за грати. Після виходу з ув'язнення, в якому він провів цілих 25 років, вже літній чоловік встиг втратити дружину та зовсім зіпсував стосунки з єдиною донькою. Разом з цим старі приятелі пропонують Двайту повернутися до колишньої діяльності та вирушити в провінційне містечко Талса, аби привести в більш-менш організований вигляд тамтешній злочинний світ. Опинившись у новому місті, Манфреді починає встановлювати власні правила гри, тим самим одразу привертаючи увагу місцевих злочинних босів та правоохоронних органів.
Рей Шусміт – звичайний чоловік середніх років, який постійно стикається з побутовими проблемами. Нещодавно він мав люблячу сім'ю та завжди проявляв себе як зразковий і дбайливий батько для своїх дітей. Однак разом з цим те саме не можна було сказати про його особисті стосунки з дружиною, по відношенню до якої він не приділяв достатньої уваги та постійно зраджував, що зрештою призвело до неминучого розлучення. Разом з цим Рей має і незвичну сторону свого життя. Насправді він працює безжальним та холоднокровним найманим убивцею, про що не підозрює ніхто з його найближчого оточення. Події розгортаються на початку 60-х років минулого століття у Нью-Йорку. Після 10 років, проведених в Алькатрасі, колись впливовий кримінальний авторитет Бампі Джонсон повертається до рідного Гарлему. Тепер на вулицях, де він колись був королем, заправляє італійська мафія, очолювана Вінсентом Джиганте. Будучи невдоволеним подібним станом речей, Джонсон має намір повернути собі колишній вплив та знову стати єдиним правителем Гарлема. Об'єднавшись з темношкірим проповідником Малкольмом Іксом, який має вагомий вплив серед місцевого населення, Бампі кидає виклик італійській мафії та починає жорстоку боротьбу за владу. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!